Сьогодні в нас з вами діагностувальна робота з ЯДС на тему «Природа» підготувала для вас Лівітчук Ірина. Переходимо з вами до першого запитання. Що таке Всесвіт? А. Це простір, у якому знаходяться небесні тіла, більшість із яких зорі та планети. Б. Це ділянка зоряного неба, група яскравих зір, об'єднаних спільною назвою. В. Найяскравіша зоря сузір'я. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та обов'язково її запишіть. Наступне запитання. Запитаннячко під номером 2. Яку форму має Земля? Варіанти відповіді. Варіант А – глобуса, варіант Б – кулі, варіант В – квадрата. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та запишіть. Завдання під номером 3. Записали собі. Яка найближча до Землі зоря? Варіант відповіді А. Меркурій, Б. Венера, В. Сонце. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та запишіть. Дякую. Наступне запитання, а саме четверте. Напишіть, як звали першу людину, яка здійснила вихід на поверхню місяця. Запишіть, будь ласка, як її звали. Маленька підсказочка – це чоловік. Записали швиденько. Дякую.
Наступне запитання. Чи випромінює місяць світло? Варіанти відповіді А. Так, Б. Ні. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та запишіть. Дивимось з вами наступне шосте запитання. Шлях, по якому планета рухається навколо Сонця, називають. Запишіть, будь ласка, як називають. Наступне сьоме запитання. Напишіть мені, будь ласка, найвідоміші сузір'я північної півкулі неба. Запишіть мені, будь ласка, найвідоміші сузір'я саме північної півкулі неба. Дякую. Наступне запитання. Запитання під номером 8. Через що проходить земна вісь? Запишіть, будь ласка, через що проходить земна вісь? Дякую. Наступне дев'яте запитання. Яка відстань від Землі до Сонця? Варіанти відповіді: А. 150 тисяч кілометрів, Б. 150 мільйонів, В. 150 мільйонів кілометрів. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та запишіть.
11-те ваше завданнячко. Найвища температура у яких зір? Варіанти відповіді: А. Блакитних, Б. Білих, В. Жовтих, Г. Червоних. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та запишіть. І останнє, 12-те запитання до вас. Розташуйте та запишіть планети, що належать до сонячної системи від Сонця. Саме, будь ласка, розташуйте від Сонця. Дякую. Друзі, дуже вам дякую за перегляд. А відповіді ви знайдете до цього відео у коментарях.